Все, ми в Яремче. Йдемо на першу локацію. Вже скільки грибів, подивіться. Сири. Ресторан Гуцульщина, ребят. Той, що ми бачили, мініатюри, ви питали. Поняли? Да, ось він. Вишня, дика вишня у них у всіх. Не п'яна вишня, а дика. Прикольно, що ми його бачили в мініатюрі. Ресторан «Історія». З п'ятдесят шостого року він працює. Ресторан-музей взагалі називається. Але ми приїхали не сюди трошки. Пішли далі. Мотузковий парк. Да, да, вже чутно водоспад. Пробій. Великий водоспад Пробій. Ми на нього йдемо. Ага, все, все ж обізян побачила. Красотішка починається. О, місток у маминому стилі. Як мама любить, ні, дякую. Сюди б я не зайшла. <laughs> Жодного разу. Гарно. Гірська річка. Класний. Велика річка, водоспад не дуже великий. Я думала, він більший. Я думала, він більший. Після водоспадів К Р К, коли ми бачили, коли там Бог стіною стояла, він маленький, але бурхливий такий.
Я люблю сюда на деревне.
А он там он більший. Он.
Да, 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 ясно. Я пішли отак ходимо, там
Ще надписи якісь, глянь. Оля, Володя, Вера, Ветер. Ті, я тебе сфоткаю.
Папа, с водой.
Ридать.
С водой.
Вода. <laughs> Постав збоку. Коротше, Сеша мене сварить, що я не той ракурс фотографую тата.
А ну, смотри.
Клас. Ракурс взагалі прикольний. Поряд з водопадом є ще одна локація, яку ми дуже хочемо побачити. Всі, крім Тимура, він сьогодні нічого не хоче. Не з цієї ноги. Встав, да, Тимурчик? Образився на всіх, що зимову куртку змусив вдягти. Сирочки, ковбаски зайшли. Що це таке?
Тебе диркає вже, да? Купила ковбаску сирок і чоловіку ще чай подарували. Він просив щось заварювати. У термос собі обирав, обирав, <laughs> йому подарували. Змогла по чурчхелу прийти. По сто гривень штука. Дві штуки беру. Ти мене любиш, а мама любить. Чурчхела.
Ми думаємо, що у вас
Як в дитинстві. Взяла з волоським горіхом. Без домішок. В сумочку кинь до сира оцього. Просто проходила, каже, військовий. Як? Скажіть мені. Повністю по граждані, ще дітям щось. Дякую щиро.
Хай Бог береже.
Дякую.
Може, ще хтось є з військових, я би дав вам молитві хлопців. Є хтось?
Ну, на роботі тільки, якщо передати. Там, в Сумах. Молитви дали і сир дітям. Бачите?